Я вже включила. Я можу готувати, можу готувати. Покажи мене. І мене. Це у нас майже щодня. Гаряче. Зараз ми його поріжемо як зірочку.
А чого не як сорококлинку?
А, хороше питання. Спробуємо. Сорококлинку менше будемо різати і легше, а сорококлинку все більше. Так, спочатку хрестик. Далі сорококлинку добре спробуємо. Так?
Так.
Ну, сорококлинку я, звісно, вперше ріжу. Це ж діти. Самі мучаються і мене мучають. А, це я так поняла, вони мені іспити влаштували. Чи розріже Тетяна Олексіївна пиріг як сорококлинку? Бо ми писали сорококлинку скільки вже тижнів. Вимучилися. О, скільки трикутників буде?
Чотири тут трикутника, ні?
Так, дівчатка, гляньте, я сорококлинку порізала. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Помножити на 4, так? 24. Якщо це яйце з іншого боку, ще буде 24 плюс 24, ну, у нас з математикою 48.
48.
А тепер дивимося, що у нас тут виходить.
Правда, треба буде кожному по шматочку. Бо так вони малесенькі.
Це досада, так?
Да, малесенькі.
Так ти ж просив, щоб сорококлинка, щоб більше.
А це він так спеціально, щоб помучити.
Зато я пройшла ваш іспит, чи ні?
Пройшла.
<laughs> Ладно, тоді вам по два буде. По два трикутнички. Ай, вони ще гарячі. Так от. Трикутнички, трикутнички. О. Це. Я все не буду викладати, прийдуть інші дітки. Інші люди.
У нас чотири, вісім шматочків.
Ну, я думаю, що вам чотирьох вистачить.
Ну, давай.
Да, вистачить, але це не точно. Я це заховаю. Відкривай духовку. Щоб вам вистачило без варіантів, я оце заховаю.